Ранок, плюс 12 на вулиці. Ну, це дощик мочив. Там, де під трояндами, то я заливала. Ну, поки що такий собі, але дивіться, держиться, тому що не було такої спеки. І я в кухні побачила на вікні, що в мене сидить сірий. Доброго ранку. Іди, я тебе погодую, йди. Іди, іди, хороший. Ну, не репетуй тільки. Не репетуй. Ось красавиця. Теракот. Ой, їсти хочеться. А ходім, чи ти поїв те, що я тобі давала? Ще одна. А ось. Пішли. Пішли, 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 пішли. Ходім. Так, ну він же ледачий. Да, поїв, пусто. Ну, не буду я тобі мить сюди. Виллю. Давай. Ну, не завжди ж м'ясо. Давай, давай. Ой, хороший котяра. Це в мене в дитинстві діти любили оце хліб і молочко. Молочко котику домашнє. О, так лакає. Ну, смачного тобі, піду, бо я сьогодні нянькую. Як тут поживає моя Санталіна? Та нічого з нею, що я її тільки ось пересадила. Ну там дуже тоненькі такі корінці, і це ж я переживаю, щоб вона прийнялась. І берійка, я знаю, що прийметься. Мабуть, як не 100, то 99% вона прийметься. Вона краще приймається навіть, чим навесні, коли відквітає, і я оте зрізаю. Хоча там теж прийнялася, і кущики зараз покажу. Оце кущики, що я садила весною від квітів. Ну, не знаю, тут штук 13, мабуть, їх є. І я ось і туйку сюди засунула. Вона теж жива, ось така. А кущики гарні. Треба тут прополоти їх. Ось, бачите, і тут вони ще, а тут ще краще, ось декілька тут. Ось такі кущики. Оце теж весняні. От дивіться, де більші, де трішки менші. І ще ось один. Тут я, ось іще маленький зовсім. І тут два. Оце.
Ну, теж треба прополоти, а отут я ще насажу багато, бо мені треба дітям туди, де в них є трішки землі біля квартири. Хай садять. Ну що, їсть? Їсть, красавчик. Так що сьогодні в мене городу не буде, бо я нянечка. А, їж, їж, хороший. От молодчинка. Ай. Ну так, приходи завтра. З оком все добре? Да. Одвернувся. Покажи мені око. Ага, нормально. Ой, щось ми капризулькаємо. А що такое? А що трапилось? Ми хочемо на ручки чи що? Га? Що в нас тут? Все добре? А що? Ай! Ай! А що нам трапилось? Каже, візьми на ручки. Візьми манюнього на ручки. Ну так. Я каже, лежу та й лежу. Скільки можна лежать? Ой, скільки можна лежать? Да? Скільки можна? Ну, тепер я й замовк. Каже, де ти там ходила? Та бабуля каву пила. Це ж рано, да? Мій хороший. Ой, і щось викинув. А що таке? Ой, на, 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 на. Ч-ч-ч-ч. Ой. Ой. Походим? Давай походим. І не будемо плакати, да? Ми не будемо плакати. А де наша нянечка? Фендюшка, ти де? Ой, гуляє. Ну й добре. Каже, скільки я буду лежать, я хочу отак. Да? Ой. Ти оставили бабулю на 3 дні. Бабуля скучала. Да. Уже похолодало. У нас сьогодні дуже такий вітер холодний. І я оце з кухні винесу сюди троянди. Оце кімнатна, що подарувала мені Ліля, я вже говорила. І я зрізала вершок, поставила у водичку, і коли барбарис зрізала, в мене був корнівін, і я й туди додала. А цю поставлю ось тут, тут їй буде і сонечко, і все рівно не буде так спекотно, бо там, як включиш батарею, о, то буде тепло їй дуже. І зараз листочки зразу ж пов'януть. І в мене оце петрушка, там зелений базилік, а тут фіолетовий. І я хочу трішки, поки маленький наш спить, бо я сьогодні нянечка, я руками хочу пом'яти отак. Ну, говорила ж, <laughs> роблю італійські трави. Отак, хвостики не буду, а листочки я їм подрібню. От. Так швиденько було плюс 27 позавчора, здається. Да, було 24 зранку, ну, до обіду, а потім стало плюс 27. А сьогодні ось так уже осінь. Ну, листя ще не опадає на черешнях і на абрикосі, і навіть у нас там молоденький персик Артем купив і посадив, то ще й на ньому не осипалось листя. Так що не зрозуміло, як воно там буде. Я недавно ж посадила і цибульку, а вона любить таку погоду, то хай росте. Кріп, правда, треба зрізати, мабуть, уже. Наріс іще. От. Ну, це, мабуть, я за один раз і не зроблю. За пару раз. Ну, посижу трішки на веранді. Не виносила малого. Сьогодні на вулицю чогось у нас нема такої тепленької шапочки, а в тоненькій не захотіла. Думаю, ну, мама приїде зараз, тоді вже вирішимо. Будемо сьогодні його виносити, чи вдома побуде, як воно там буде. Навіть, ну, ФЕНДІ вже який день не хоче на вулицю. Вибіжить трішки, то сірого хоче поганять, а я її сварю. Ну що ж, її територія. Вона не хоче, щоб тут був. А бачите, а у Наталії і котики, і Аєчка. І Айка дуже дружелюбно відноситься до Маргошки. Ну, це так я тут ручками. Я подивилася в італійських травах, там так оце ж пом'ято, пом'ято. Можна поставити кофемолку оцю що ручну. Ну, не знаю, чи воно б вийшло, а так ось. О.
Потім іще досушу отакого. Бо оці приправи теж не дешево, що Віка купує і Артем. А тут своя росте, кажу, я її не буду садити ніяку приправку на слідуючий рік. Ну, а потім оце ж отак. Ну, їх багато не треба. Це ж, дивіться, в мене було оцього фіолетового два кущики, я вже оце другий раз зібрала і там іще лишила, може, іще буде врожай. Ну, як не буде морозів, то ще виростуть. І якби ще й дощик пішов, так це ж я їх не поливала. Я ото полуницю поливала, щоб не засохла, зелена стоїть. Малину поливала. А ці кущики навіть руту не полила, і вона засохла. Оце сподіваюсь, що там насіння насипалось, та може на слідущий рік і буде. Вже через півгодинки повинна мама приїхати, бо нас треба вже годувати. Ну, ми спимо. <laughs> І Фенді там біля люльки на килим. Вляглась не на подушку свою, а на килим. Теж заскучала за ними. А Віка каже, скоро ми тобі будемо його тільки на вихідний привозити. Ну, і на вихідний, і за те спасіба. Дякую. Все добре. Якось не ламається дуже, треба рвати тільки. Ой, можна і ножнички взяти, та ножничками. <laughs> Манікюрним хіба що. Ой, і тут такий запах стоїть. Люблю ці спеції, коли пахнуть. Я вже говорила, я їх в чай додаю. Ну, в мене заварничка немає, то я в чашки заварюю, а потім через ситечко проціжую. Та отож, не було ума. Спочатку мені подарували там колеги по роботі Забула, що і заварник, і ну, цей чайничок, і чашечки, і кофейні, чайні. Вони всі, ну, якось не дуже такі, мабуть, якісні, чи не знаю, побилися. Коротше. Осталось там дві чашечки і декілька блюдець, навіть більше, по-моєму. Ну, а заварнички ж я викинула, думаю, ну, на що він мені нужен? Я не заварювала чай, я оці пакетики ж брала. А потім вже стали тут жити. Стала трави садити. Спочатку мені Ліля давала багато трав. Потім я сама стала садити, і вже мені знадобився, так а я вже ж викинула. А зараз отам такі продають, вони як скляні, такі, мені не подобаються такі. А останній був горошок, я віддала синочку. Ну, а потім вже там наводила лад, як він каже, жалівся доці, каже, мамка тут, він накупив контейнерів, ну, щоб на роботу брати там з собою їсти. А я взяла туди крупи понасипала, відео робила в нього ж там. <laughs> Він жалівся доці. Каже, мамка тут навела порядок. Поки в мене, каже, була тут ось, і показував вже їй. От. Ну, а за чайничок, за заварник, я його спитала, кажу, ти користуєшся ним? Чи, каже, може викинути? Він, та викинь. І такий гарний, ну то ж не було розуму. І гарний в горошок, я його взяла і викинула. Я стільки згадала. Так. Ну і я буду продовжувати, скільки встигну, поки Вікуля приїде, вірніше, поки малеча спить.
Віка їздила, отримала вимірювач вологості повітря, якщо я правильно називаю на українській мові, на пошту. Ну і заїхала в АТБ. Що вона там купила? Купила ось таке насіння Сан Санич 170 грам, несолоне, 39 гривень коштує 90 копійок і знижка гривну 99, заплатила 37 гривень 91 копійок. Ядра насіння соняшника 100 грам, своя лінія, коштує 19,70 без знижки. Хліб.
Ось такий сонячний. Половинка нарізний коштує, так, 250 грам, було ж 275. Це що, вже менше стало? Або ж я помиляюсь. І коштує 9 гривень 60 копійок. Так, печиво. Печиво Марія з фруктозою. Думаю, чи мені, чи собі <laughs> печиво. З фруктозою 240 грам. Коштує 30 гривень 90 копійок. Гривна 54 знижка. І заплатила 29 гривень 36 копійок. Каже, бабуля, а тобі взяла морозиво. Ну, ось таке, дивіться, так воно запаковане. Так, пломбір, київський пломбір з варенням. 140 грам в отій запаєчки. Я прошлий раз, коли вона купувала минулого разу, я думала 100 грам там, а там виявляється 140 грам. Коштує морозиво 36 гривень 90 копійок і знижку дали гривну 84, заплатила 35 гривень 6 копійок. Так, ще якесь печиво тут є. Так, печиво Ані, якщо я правильно прочитала. Зараз посуну ось таке. Так, 50 грам. Коштує 12 гривень 20 копійок. 61 копійку дали знижка і заплатила 11 гривень 59 копійок. Так, за пакет не пам'ятаю, сказала чи ні. 5 гривень пакет, як завжди, великий. Ну, оце що стосується в АТБ Віка купила. І посилочку забирала. Оце ж, зараз, називається він, так, гідрометр ось такий, на англійській мові. Зараз я розпакую його, вона вже це, пакет зняла, ще й не дуже й розпакуєш, а вона ж його вже витягала.
З якого боку його витягнуть? Так, чекайте. Ледь відкрила. Ну, ось він такий. Як він працює, я ще не знаю. Ну, Віка вже, мабуть, пробувала. Ну, оце в такій коробочці коштує він 130 гривень, а доставка безкоштовна. Ну, це вимірювач вологості повітря. Я так називаю його, а так він гідрометр. Так, кладу теж сюди. І ще в цій посилочці вона отримала ось такий крючок, це на колясочку. Кажу, скільки такий крючок коштує? Вона каже, 100 гривень. Ну, ось як. А, це він отак чіпляється? Чи так? А, ні, ось так зажимається на колясочку. А це крючочки, можна вішати навіть дві сумки. Ну, там чи що. Так, ну, доставка ж безкоштовна. Ну, це такі покупочки. Вікуля сьогодні привезла. А, так гарно буде.
І все, більше нема нічого.